Всім привіт, друзі! Цього разу буду вчити робити безкінечне відео. Треба взяти для прикладу таку підставку, підставити телефон, взяти коробочку, підлаштувати місцевість, щоб було гарно. Ну, як гарно. Так. Тепер ми переходимо от сюди для того, щоб поставити 10 секунд. Ой, музику забув. Та нічого страшного. Музику самі поставити. Зараз відео має початися. І ось. Всі дії. Ну, я думаю, треба просто той. Щоб підставка була все більш прямою, просто в мене так вийшло. Ну і далі, я думаю, ви знаєте, правда? Всім па-па, друзі, це був туторіал.